Це не просто сукня, це частина експозиції «Вільні та люті», яка відкрилась в галереї стійкості в Одесі. Через такі твори одеські митці демонструють населенню свої роздуми про війну.
Це одна з моїх робіт на цій виставці. Вона називається «Потім була війна». Це звичайний годинник, на якому час зупинився о четвертій ранку, 4 годині 39 хвилині ранку 24 лютого. Рівно через хвилину Володимир Путін розпочав війну з Україною. Це як такий символ останньої хвилини спокою та миру, миру без війни.
Це там сатана намальований, який вручає чорту орден Пушкіна за розвиток російської мови в Україні. І це все зафіксовано в пресі. Там от люди, які там нагадують вам, от їм реально там вручали орден Пушкіна. Сила художників в тому, що потім покоління будуть знати про людей тільки то, що намалювали художники або зробили митці, а не то, що є насправді.
Є цикл «Крик», в якому я виразив свої крики за те, що я переживав, і крики всіх інших. Цикл «Світотворці» про нас, про людей, які несуть світло. Це така антиблекаутна серія. І третя колекція, яка включає всі ці дві, три і ще більше, бо є ще четверта, п'ята серія. Вона називається «Воля не смерть». Це така загальна колекція, яка включає в себе всі плаття, які я зробив за цей час. Потрібно було почати цей новий тренд, цю моду на пункти незламності. І тоді, коли наприкінці 22-го року тут відкрили пункт незламності, я просто зрозумів, що тут є розетки, чай, тепло, інтернет і все інше, але пусті стіни якось так дивно. Музеї зараз не дуже працюють, вони не мають що особливо виставляти і зараз це. Але ми відчули цю наснагу, навіть наглість, взяти і відкрити нову галерею.
Враження дуже, дуже важке. Бо я зараз зрозуміла, наскільки я себе рятувала від новин, від думок про війну, і наскільки я зараз занурююсь у цей світ. Але це обов'язково потрібно робити, щоб ніколи не забувати про це. Мені подобається цикл робіт Дениса Недолуженка. Вони дуже символічні.
Я дуже вражена цією виставкою, вона дуже незвичайна. Вона показує такі нестандартні рішення одягу, суконь. І мені подобається, що тут можна ходити і торкатися цих речей, роздивлятися їх і міркувати про свій гардероб. <laughs> Про що мій гардероб, так? І про що він міг би бути.